Великий Березний – один з найзеленіших та найперспективніших населених пунктів краю. У цьому переконаний голова селища Богдан Кирлик, який планує цьогоріч забезпечити великоберезнянців чистою водою. Сьогодні Великий Березний цілодобово отримує воду з шести різних джерел. Водозабір в урочищі Термачово має стати одним з найпотужніших та економніших в області. Тому, за словами пана Кирлика, для капітальної реконструкції обрали саме його.
Проектна потужність цього водозабору триста двадцять кубів в сутки. Це десь третина всієї води, яка споживається жителям Великого Березного. Значить, вода буде звідти подаватися без використання електроенергії, самотьоком. Вода взагалі із джерела Термачов є дуже смачна, якісна. Якщо трошки її дохлорувати, то майже ідеальна вода.
У липні дві тисячі одинадцятого водозабір Термачово включили до державної програми «Питна вода України» на дві тисячі шостий — дві тисячі п'ятнадцятий роки.
У урочищі Термачов вся вода подається селу.
Для району це дуже актуально і важливо, адже водогін у Великому Березному частково проклали ще за Австро-Угорщини, а частково у середині минулого століття. Час бере своє, та й жителі селища потребують якісної води у більших обсягах.
Кошти ми отримували з двох джерел: із державного бюджету, з обласного. Крім того, було наше співфінансування в сумі сто тисяч гривень. На даний час лишилося непроплачені п'ятдесят дві тисячі гривень. Але я надіюся, що, що стосується того водозабору, то кошти найближчим часом підуть.
Реконструкцію на стадії добудови трьох відстійників припинили наприкінці дві тисячі одинадцятого, оскільки змушені були повернути в бюджет невикористані кошти. Термачово водозабір поверхневий і спланований так, що майже не потребує роботи насосів. Також об'єкт знаходиться на висоті і тиск у водогоні буде відповідним. За словами голови селища, вся вода, яку отримають мешканці, високої якості навіть із-під крана, адже хлорують її мінімально. Та оскільки до осель вода йде по трубах, більшість із яких уже віджили свій вік, все одно згідно з нормами її будуть знезаражувати.
Вода подається у первинний відстійник, де проводиться первинна фільтрація. Стоять два фільтри, які унеможливлюють попадання у воду листя або гілок, плаваючих матеріалів. Якщо у воді є якісь домішки піску, то вони зразу осідають, так як гаситься швидкість води у тому відстійнику, осідають зразу, і вода вже у наступні три фільтри подається практично вже чиста.
Поверхневий водозабір в урочищі Термачово дає шанс вирішити проблему водопостачання у районному центрі. Його відкриття планують на початок листопада.